Привіт! Я Наташа і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де я розповідаю про своє в'язання і все, що з ним пов'язано. І в цьому відео ми з вами поговоримо про осіннє в'язання і мої плани на найближчу осінь. <laughs> Тож запрошую вас до перегляду. Як завжди, на початку відео я нагадаю вам, що зараз дуже важливо підтримувати україномовних блогерів. Не лише в'язальних, взагалі весь україномовний контент. Тож кожна ваша вподобайка, кожна <laughs> ваша підписка, кожен ваш коментар неймовірно важливий для кожного україномовного блогера. Це допомагає нам розвивати свої канали, робити їх більшими, кращими, цікавішими для вас. Тож, будь ласка, не забувайте, для вас це лише тикнути кнопочку, а для нас неймовірно важливо. Ви, звісно, можете мені сказати: Наташа, яке осіннє в'язання, серпень на дворі, спека 30 градусів, а ти тут щось про осінь розповідаєш. І я з одного боку з вами погоджуся, а з іншого ні. Бо якщо ти хочеш носити джемпер в вересні, треба <laughs> в'язати його в серпні. А в в'язанні не можна отак раз і зв'язати собі річ. Ні, треба готуватися завчасно. Тому, щоб зустріти осінь у всій красі, ми вже зараз починаємо до неї готуватися. І, на наше щастя, дві чудові <laughs> рукодільниці, Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля та Ліна з каналу Мій творчий простір організували для нас неймовірний спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Лише сама назва, яка чудова, мені дуже подобається. Тож в цьому проєкті ми будемо в'язати осінні речі, речі на осінь, речі пов'язані з осінню. <laughs> Це вже кому як захочеться. Проєкт починається з серпня і закінчиться на початку жовтня, а вступити в нього можна до 7 серпня або 8. 7, <laughs> здається. Я, звісно, залишу посиланнячка на Марусю та Ліну, щоб ви могли перейти на їх канали та подивитись їх запрошення в цей проєкт, де вони розповідають всі правила, всі деталі, ну все-все-все. Я не буду це зараз переказувати, краще завітайте до дівчат і ви все дізнаєтесь. А я ж хочу в цьому відео, по-перше, оголосити, що я <laughs> приймаю участь в цьому проєкті, а також розповісти вам про свої плани на цей проєкт.
Дівчата-організатори попросили нас, щоб ми у вступному відео розповіли про осінь, чого ми її любимо, чого ми її чекаємо і взагалі як ми до неї готуємося. Але я повинна вам зізнатися, я осінь не люблю. От взагалі. Це, мабуть, найнеулюбленіша моя пора року. Хоча зазвичай психологи кажуть, що людина любить ту пору року, в яку вона народилася. Я народилася восени, а також в мене чоловік народився восени, батько народився восени, мій старший син народився восени, але я осінь не люблю. От взагалі. Я не люблю те, що стає холодно, я не люблю те, що треба одягати багато речей на себе. Я не люблю, коли йде дощ і треба під парасолькою по калюжам ото кудись йти. Зазвичай в жовтні на мене взагалі нападає якась депресія. <laughs> Я нічого не хочу і мені нічого не треба. Ну, тобто це досить <laughs> важка пора року для мене. Ось так, дівчата попросили <laughs> позитивне відео зняти, а я тут розповідаю, що я нічого не люблю. Але я дуже сподіваюся, що через цей проєкт і взагалі через таке осіннє в'язання я якось зможу все ж таки полюбити осінь. <laughs> Можливо, якщо буде якийсь стимул, так, нав'язати класних речей, і потім, звісно, мені захочеться їх носити, то, може, вже і осінь не буде такою страшною для мене. Тож можна вважати, що цей проєкт – це для мене така психотерапія. Буду лікувати свою нелюбов до осені і в кінці розповім вам, чи полюбила я все ж таки осінь, чи ні. Отже, в проєкті буде кілька категорій, в яких можна в'язати. Можна в'язати в усіх, можна в деяких. Я поки що для себе обрала три категорії, в яких я хочу в'язати. Ну, а там подивимося, <laughs> як там кажуть, апетит приходить під час їжі, тож все може бути. Розпочнемо ми з першої категорії. Називається вона «Осінь – найкращий час для творчості». Здається, так? Отже, в цій категорії ми будемо в'язати речі для дорослих. Це саме плечові вироби для, ну, можливо, не лише плечові, плечові вироби для дорослих. І дівчата <laughs> дозволили нам брати з собою в цей проєкт не лише нові якісь процеси, а ще й наші недов'язи. Тож, звісно, моїм першим проєктом будуть мої мальви. Так, ось так вони виглядають. Я вам давно їх не показувала. Для тих, хто не дивився мої попередні відео, це ось такий джемпер має бути. Він починався як футболка, <laughs> став вже джемпером в процесі. З ось такою чудовою круглою кокеткою, з жакардом, з квіточками.
Я назвала цей процес мальви, але так як він в мене з літа вже переповзає в осінь, то можна дати йому друге ім'я, щоб він був таким осіннім, бо мальви, звісно, не цвітуть вже <laughs> восени, тож буде це мальви Георгіни. <laughs> Ну, бувають же такі подвійні імена, там Анна Марія, да? А в мене будуть мальви Георгіни. Ну, хто знає, що це там, мальви чи Георгіни. Ну, я розумію, що на Георгіни не дуже схоже, але зате це точно осіння квітка. Ну і, в принципі, ще восени квіти квітнуть, тож я думаю, що і мої мальви будуть, в принципі, в осінню тему добре підходити. І я дуже сподіваюся, що <laughs> до вересня я все ж таки закінчу цей класний проєкт. Бо мені самій дуже цікаво побачити, як це все обернеться, яким він стане, бо в мене до кінця ще немає сформованої картинки. Також я, в принципі, це хотіла взяти як основний процес і займатися ним. Але, як завжди, в мене є якісь але, <laughs> і зараз я вам про це але розповім. Отже, нещодавно я зайшла в Instagram. Мені здається, купа моїх історій починається з того, що я зайшла в Instagram. Треба, мабуть, туди менше заходити. Отже, я зайшла в Instagram і побачила, що у майстрині, у Тетяни Федюрко, це майстриня, яка створила майстер-клас на мою спокусу. Сподіваюсь, ви її пам'ятаєте, якщо ні, я тут нагадаю, це неймовірно гарний джемпер, який я тестувала взимку навесні. І вона оголосила тестування на знову дуже красивий джемпер, на запах, називається він «Насолода». Я також вам тут покажу фотографію. А ще коли ми тестували цю спокусу, ми з дівчатами обговорювали з Тетяною, що класно було, якщо б був майстер-клас на ось цей джемпер, і що дуже класно було б його протестувати. Так, спокуса та насолода. Ну, розумієте, так, вони <laughs> добре поєднуються одна з одною. І ось я побачила, що Тетяна оголошує набір в тестування, але думаю, ой, ні, вже стільки тестувань було, я вже нібито і втомилася від них, і скільки ж можна вже тестувати, і інші проекти є на спицях. Думаю, ні, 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 не буду, <laughs> не піду в тестування. Швиденько закрила Instagram, щоб в мене не було і спокуси туди написати, і все, відклала це питаннячко. Але проходить буквально півгодинки, і Тетяна мені пише в приватні повідомлення: «Привіт, я пам'ятаю, ти хотіла протестувати цей джемпер, не хочеш приєднатися?» Ну, тут я вже засумнівалася, <laughs> коли тебе вже особисто кличуть, ну, вже якось задумаєшся. Я питаю в Тетяни, а які строки, до коли треба дов'язати? І вона каже, що дов'язати треба до 6 вересня.
Ну і тут я просто розумію, що це доля. Коли я в'язала спокусу, ми її в'язали до 8 березня. І я тоді жартувала, що це мій подарунок самій собі. Ось такий красивий кардиган, це буде моїм подарунком самій собі на 8 березня. А справа в тому, що 6 вересня <laughs> в мене день народження. Ну і ви розумієте, це просто доля <laughs> зв'язати, знову ж таки, самій собі подарунок, ось такий неймовірно гарний джемпер, насолода собі на день народження. Ну, мені здалося, що це просто знак, <laughs> і треба приймати це запрошення. Тож я буду в'язати насолоду. І зараз покажу вам, з яких ниточок я буду її в'язати. Якщо спокуса в мене така ніжна, блакитна, то тут мені захотілося чогось такого більш, я не знаю, екстравагантного <laughs> чи що. Отже, в мене є ось такий темно-фіолетовий меринос і ось такий неймовірно гарний мікс. Сподіваюсь, вам його видно. Тут в мене мохер, люрекс та шовк. Він дуже гарно виглядає, в полотні дуже цікаво. Зараз я вам зразочок покажу. Ось, дивіться, яка краса. Це такий, мені здається, буде вечірній варіант, знаєте, як якась сукня така вечірня, так? І ось цей джемпер буде ось таким от загадковий, вечірній, такий блискучий. Мені дуже подобається. І знову ж таки, якщо ми говоримо про асоціації з осінню, то це таке вечірнє осіннє небо, коли вже хмаринки затягують небо, але де-не-де ще проблискують зірочки, і ось так воно виглядає. Мені здається, дуже по-осінньому. Ну і сам мохер – це 100% осіння ниточка. Влітку точно мохер ніхто носити не буде. Тому ось така неймовірна насолода буде в мене в'язатися. І я її точно <laughs> дов'яжу в рамках проєкту, тому що до 6 вересня він має бути готовим. Отже, ось такі два проекти я буду в'язати в категорії вироби для дорослих. Наступна категорія називається «Діти – це наші квіти». Ну і зрозуміло з назви, <laughs> тут треба в'язати речі для дітей. І знову ж таки, так як нам дозволили брати з собою недов'язи, то я беру з собою ось цей джемпер Lime. Я і так планувала його з кінця десь серпня, коли похолодніше, і брати його в роботу, тому що я казала, влітку мені не подобається в'язати вовняні пряжі, Я від них пітнію, <laughs> в мене навіть руки пітніють, і ну, мені не подобається це відчуття. Тому він і так стояв в мене в плані, і тут дівчата дозволили брати недов'язи, ну, все зійшлося. І джемпер син вже дуже чекає, але він то чекає, але нащо він йому <laughs> влітку? А якраз десь до кінця, навіть в вересні він йому ще буде не потрібен, тому що тут альпака, він дуже тепленький буде. А ось вже якраз на жовтень я його дов'яжу і буде мій Єгорчик задоволений. Тут ви бачите, в мене вже і не так багато вже залишилось, так трошки ще низ дов'язати і два рукавчики. Рукавчики тут в'яжуться просто резинкою 2 на 2, тож, ну, це швидко дов'яжеться. І якщо вже якось <laughs> так складеться, що я його дов'яжу, то, я думаю, я ще щось для Єгорчика придумаю. Звісно, мені б хотілося не щось придумувати, а готувати дітей до шкільного сезону. Але, на жаль, скоріш за все, в Харкові знову школи не відкриються. І діти знову будуть навчатися лише дистанційно. Так, в Харкові діти вже 1,5 року не ходять до школи, навчання лише онлайн через наших сусідів, які не дозволяють відкритися школам. І, ну, я так думаю, що вони не відкриються в вересні, тому нема сенсу в'язати якісь шкільні речі, хоча, звісно, я б краще <laughs> пов'язала шкільні речі, щоб дітки пішли до школи. Але як є, тож будемо в'язати щось інше. Так, по цій категорії все, тож я дов'язую лайм, і якщо в мене ще залишиться час, то я потім вам розповім, що я там ще придумаю. І остання категорія, в якій я планую прийняти участь, це зігріємо наші ручки та ніжки. Так, і хоча <laughs> категорія звучить як ручки та ніжки, але я буду в'язати шарфик. Так, ось такий в мене є також недов'яз. Цей шарфик я розпочинала в'язати ще навесні. <laughs> І так, закинула потім все, і він в мене не в'язався. Цей шарфик для моєї матусі. Я їй на день народження подарувала шапочку з цієї пряжі, і також вирішила ще зв'язати й шарфика. Ну і отак от він в мене застряг. В принципі, ну, він легко в'яжеться, і це навесні це був мій такий дорожній процес. Я брала його з собою, тому що візерунок тут цікавий, але дуже простий, ну, взагалі найпростіший, <laughs> мабуть. Тому в'яжеться він легко. І, ну, ось такий, я не знаю, так, колір, звісно, не осінній, але шарф – це вже осіння річ. <laughs> Я думаю, тут ніяких додаткових асоціацій вже й не треба. Я його називала шарф зефірка, <laughs> тому що колір такий зефірний. Ну, тож будемо вважати, що це, знаєте, оце маршмеллоу, яке можна посмажити на кострі. В вересні також це ще пора шашликів, і ось це маршмеллоу, який восени жариться на вогні.
І, в принципі, по шапочкам, по всяким іншим аксесуарам я нічого ще не планую. Ну, і не знаю, мені якось влітку про шапки думати <laughs> взагалі не хочеться. І до того ж, я сподіваюся, що восени знову буде проєкт «Зв'яжи шапку 5 на 5», як в минулому році, тож там я вже відірвуся по <laughs> шапкам і рукавичкам. Ось такі мої плани на цей проєкт. Я ще раз хочу запросити вас до нього приєднатися. А, до речі, я ж не сказала, що <laughs> окрім просто цікавого в'язання в класній компанії, є ще можливість виграти призи, тому що в проєкті є спонсори. Будуть обиратися переможці по категоріям. Тож це класна можливість і пов'язати, і зв'язати класну річ, і ще й отримати подаруночок. Тож запрошую вас всіх приєднатися. Не обов'язково бути блогером, не обов'язково мати свій канал на YouTube. Ні, ви можете або виставляти фотографії в Instagram, або взагалі просто у групі виставляти свої фотографії, і ми вас будемо підтримувати і будете в'язати разом з нами. Тож переходьте до дівчат, вся інформація там. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні переглянули це відео. Пишіть мені в коментарях, чи будете ви в'язати разом з нами речі на осінь. І дякую вам за перегляд. Дякую вам за вподобайку, за підписку, <laughs> за коментарі. Бажаю вам всього най-най-найкращого. М'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. І побачимося в наступних відео. Па-па!